Куди вкласти гроші, щоб їх не вкрали? Перше правило – ніколи не тримай усе в одному місці. Банки. Зараз вклади гарантуються на сто відсотків під час дії воєнного стану. І ще три місяці після нього. Потім ліміт буде шістсот тисяч гривень на людину в кожному банку. О В Д П. Державні облігації надійніші за депозити, бо виплати гарантує держава. Криптовалюта. Безпечний варіант зберігати лише на апаратному гаманці, а не на біржі. Хоча, зберігаючи на біржі, можна отримати додаткові переваги, але це вже інша історія. Готівка. Частину тримай у сейфі або банківській комірці. Золото чи нерухомість. Як захист від інфляції, але завжди перевіряй документи. Розділи гроші. тридцять відсотків ліквідність, тобто готівка, короткі депозити або онлайн-гаманці. сорок відсотків безпечні активи, О В Д П, депозити, тридцять відсотків потенційне зростання, крипта, інвестиції. А куди б ви вклали гроші, щоб спати спокійно? Напишіть у коментарях.